Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Вітаємо із перемогою у першому матчі золотої серії. три два, Хіт перемагає. Складний матч. Які загалом ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Дійсно, складний матч був, але ж фінальні матчі і, зокрема, фінальні серії, вони легкими не бувають, тому матч був дуже важкий, багато боротьби, було багато моментів. Десь і наш воротар дуже потужно зіграв, і Юра Савенко також. Тому, ну, ми перемогли і зайшли в роздягальню. Потрібно цей матч забувати, попереду дуже ще надскладний матч.
Власне кажучи, досить складними ще були температурні умови сьогодні у залі Олімпійського коледжу імені Піддубного. Як ви вважаєте, чи вплинуло це на динаміку, інтенсивність сьогоднішньої гри?
Ну, звісно, вплинуло. Тут нема чим було на лав-, на лавочці дихати. В таких залах потрібно якісь або витяжки, або кондиціонери робити, бо тут неможливо, люди, які сиділи, їм було дуже жарко, а що казати про футболістів? Ну, такі погані досить умови.
А власне кажучи, сьогоднішнім героєм зустрічі, звісно ж, став Олександр Педяш. Усі три голи на його рахунку. Як прокоментуєте його гру?
Ну, він виконав те, що домовлялися, два зі стандарту забив, молодець, але так відокремлювати його не буду, тому що вся команда, всі молодці, всі бійці сьогодні старалися, намагалися добитися результату.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.